Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо заняття на тему «Мій прапорець». Доброго ранку, дітки! Подивіться, до нас у гості завітала лялька Катя. Та вона щось з собою принесла. Ось, погляньте. А що ж це таке? Вірно, діти, це прапорець. Це державний прапор нашої країни. Скажіть, будь ласка, а може ви бачили десь такий прапор? Такий прапор майорить на будівлі нашого садочка. Він також є на будівлях усіх садочків та шкіл. Їх можна побачити у державні свята. Та ось сьогодні є таке свято, свято нашого українського прапора. А тепер скажіть мені, будь ласка, які кольори є на нашому прапорі? Синій та жовтий. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Діти, як сказано у вірші, який колір має прапор? Вірно, синьо-жовтий. Верхня смуга синя. Що вона означає? Так, небо. А нижня смуга якого кольору? Жовта. Що означає жовтий колір? Поле. Молодці! А зараз я пропоную вам скласти аплікацію прапора нашої з вами країни України. Для цього нам знадобиться аркуш рожевого паперу, смужка білого, ось такі заготовки та клей. Спочатку ми візьмемо заготовку синього кольору, що означає небо. Смащимо її клеєм Ось таким чином. Та приклеїмо ось так. Дітки, ось що у нас з вами вийшло. Наш з вами прапор. А зараз ми візьмемо наші квіточки та прикрасимо його ними. Ось таким чином. Подивіться, який гарний чудовий прапор у нас з вами вийшов. Ви дуже старалися, дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!